Як зареєструватися та вивести кошти з Payoneer через Приват24? Авторизуйтеся в застосунку Приват24 за номером телефону. Перейдіть у меню «Ще сервіси Payoneer». Увійдіть у свій обліковий запис Payoneer, використовуючи електронну пошту та пароль. Введіть код підтвердження з SMS. Якщо у вас немає облікового запису Payoneer, потрібно зареєструватися. Виберіть картку для реєстрації. Перевірте правильність заповнених даних англійськими літерами та введіть код підтвердження. Заповніть дані безпеки англійськими літерами та перевірте реквізити посвідчення особи. Додайте рахунок ПриватБанку для виведення коштів. Дочекайтеся повідомлення на електронну пошту про підключення Payoneer до ПриватБанку. Після цього можна авторизуватися в Payoneer через Приват24. Щоб зняти кошти, виберіть ваш обліковий запис Payoneer. Виберіть картку, на яку хочете переказати кошти. Перевірте дані і натисніть «Отримати». Введіть OTP-пароль з SMS та чекайте на зарахування.